шістнадцятого жовтня відзначається Всесвітній день анестезії, День анестезіолога. Історія цієї медичної галузі почалася всередині дев'ятнадцятого століття. шістнадцятого жовтня у тисяча вісімсот сорок шостому році зубний лікар Томас Мортон провів операцію під ефірним наркозом. Відтоді цей день у всьому світі і прийнято вважати Всесвітнім днем анестезії. шістнадцятого жовтня у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вперше вийшла в ефір радіостанція «Юність». Позивними радіостанції стала мелодія пісні про тривожну молодість Олександри Пахмутової. Нова команда «Юності» не тільки успішно впоралася з поставленими завданнями, вона внесла в ефір дух свята, молодості та свободи. шістнадцятого жовтня у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році народився російський співак, лідер гурту «Мумій Троль» Ілля Лагутенко. Музика та пісні «Мумій Троля» лунають у ряді фільмів «Нічний дозор», «Денний дозор», «Пітер ФМ» та багато інших. Дискографія колективу налічує більше десяти альбомів, а у вільний від музичної творчості і гастролей час Лагутенко пише книги. Партнер програми «День в історії» – тенісний клуб «Ейс».
Не время скучать! Именно сейчас стоит заняться активным отдыхом. Теннисный клуб «Эйс» всегда открытый для вас. Посетителей круглосуточно ждут квалифицированные тренеры. Поиграть в большой теннис можно как на закрытых, так и на открытых кортах. Мы превратим ваш семейный отдых в удовольствие и научим самых маленьких посетителей ловко владеть ракеткой. Желаете взять инвентарь на прокат? Не проблема. Только у нас вы почувствуете себя настоящей звездой теннисного корта и навсегда забудете про скуку и обыденность. Приходите и отдыхайте вместе с теннисным клубом «Эйс». Наш адрес: улица Брив-Лагоярд, двадцать три, дробь один.